Ще маєте?
Все вже.
І дві?
Угу.
А там ще що є?
Мене не риба.
А що там є?
Молоко.
Покажіть документи на рибу.
Я не маю більше.
Де ви взяли ту рибу?
Червонокнижний.
А ставте тут, пані, тут вже не поможе. Вже вон камера знімає, то ставте тут, тут ставте.
Та чекайте, хочу ти.
Тут поставте. Документи я вам показав?
Ну і що?
Та ви так не говоріть мені що. Там що видно?
І нічого я не говорю, мене там немає нічого.
Пані.
Мужчина, то не моя риба наша.
Лишіть то, лишіть то в спокої.
Хай буде тут.
Лишіть то в спокої, воно вже вам не поможе. Не ваша риба.
То не моя, мужчина лишив.
А що ви розказуєте? Не ваша риба. Стій тут, щоб зараз не це. Де ви ту рибу взяли?
Чоловік лишив мені.
Де ви ту рибу взяли?
Нігде чоловік мені лишив до продавати. Зараз він прийде, забере.
Ставте, ставте сумку. Йдемо туди до лікаря, буде вияснити.
Нащо мені того скажи? Да.
Попросіть, не то за вашим товаром подивиться.
Угу. Порве.
Де можна її дивитися? Може під картон, щоб подивитися, що вони там мають. Тут можна сісти.
Тут.
От за столи може чимось.
Зараз застелю. Ну, все, постарайте оце, щоб.
Складний час в країні, розумію. Дайте адекватні пояснення, щоб ми зрозуміли, що робиться.
То мені чоловік.
Марена – це червонокнижна риба.
Я розумію, але то чоловік мені лишив і пішов, казав, що прийде.
Який чоловік?
І я розумію, але мені.
Пані, ви прекрасно знаєте.
А, я знаю.
Адекватне пояснення дайте, і тоді будемо по-другому говорити.
Ну кажіть, що я маю казати.
Ну, та як я можу казати? Я вас прошу нормальне, адекватне пояснення. Це дністрова риба, червонокнижна. Та то дурниця. Признаки. Чим ловлено? Не знаєте.
Знав, що ти зараз пропала риба.
На горі, на голові є.
Ну тут.
Та тут не, не це. На, на, на це. А ну дивись, ну.
Більше не буду. Пустіть
Так
Не все там
мене звідси.
вона, вона колота.
рукавиці.
Дивись, вона вила, вилами бита. Де ви ту рибу взяли?
Тут рукавиці.
Та то
Ну.
Цих три риби — це вже і кримінальна справа. Ще раз вам поясню. Говоріть правду.
Ну, що буду вам говорити? Я вам
Правду.
Та
Ну
кажу, ну, то ж я рибу
яке?
та, та нема
не
Кажіть так, як
питань.
лапала.
є.
Я як визву міліцію, хоча ми самі, самі міліція, то це буде гірше.
Ну то, ну, то кажіть, що я там маю платити чи що?
Нам платити не треба, скажіть правду.
Ну кажу вам, лишив мені мужчина налапав, я принесла продавати.
Хто?
Ну, я ж не...
Який мужчина, звідки він, де він зараз?
Ну хто? Що, прийшов мужик?
Ну, то бо я його знаю на базарі.
То як же ти?
Ну, я його не знаю.
Давайте того мужчину сюди.
Звідки він? Йдіть його шукайте.
О, о, ото ще цікавіша штука.
То взагалі.
Це ще цікавіше. Я ще не здивую зараз, що ще морозу буде тобі.
Знаєш, що
Ні. Я звідки знаю? Ну, я що?
Що коли? Це ще до динозаврів ще риба росла.
Так.
Так.
Пані, ви не, не переживайте, стільки не дивіться.
Та певно, що переживаю, я би не переживаю.
Я ж вам пої... То, а я як маю зараз робити?
Ну, то кажіть, що я маю робити.
Ну то, що не плакати і не, не, не розказувати зараз.
Та я ж...
Чоловік лишив, пішов. Якщо ви будете так говорити, то ми теж будемо по-другому говорити.
Ні, ну, ну то кажіть, що я маю платити. І що...
Хто лишив?
Не треба нічого платити. Мені треба людину, яка заколола ту рибу.
Яка це зловила? Яка вам це принесла?
Ну я зараз, якщо він підійде до мене на, на базарі лишив, я його весь час виджу, бо скажіть, Лена, що я все торгую.
Пані,
Я торгую молочним.
то дзвоніть до нього, не підходить сюди.
Ну, не підходите. Не пояснює.
Якщо ви, він не прийде, то ви будете відповідати.
Ну то кажіть, ну, що я маю робити, його нема, він пішов, я знаю, чи він за годину прийде.
Шукати його.
А ну, це що за риба?
Ні, не знаю.
Підуст.
Само щось таке беру.
То кажіть, що я маю робити.
Та ну, та не плакати. Та що, то що з вами робити буде?
Ну то я, ну то я, ну то правильно, ну, але скажіть, що я маю робити з цим, що я маю вам казати, що...
Дзвоніть до того хлопця, хто Хто є?
Ну немає його телефону, розбігайте, як, а ну запитайте її.
Хто це такий? Хто це такий, як прізвище?
Я його не знаю, називається Міша.
А звідки він?
Та що ви все не знаєте?
Це викидати, так?
Лишив рибу, не знаю хто.
Ну, а ну скажіть, що я весь час торгую
Ну.
Підуст.
на базарі молочними продуктами.
Та я бачу, пані Петрович, що ви весь час молочним, але я не знаю.
Ну, ну, ну,
Молочним так.
ну, ну,
Молочним так, ми нічого
І я цей.
так і...
не цей, а за рибу.
Ну, ну то правильно, я кажу, що я ніколи в мене не бачила.
Я щось і не бачив риби у вас. Я не бачив, а.
Ну, все, все посортовано,
Ну.
Ну.
вага, все зважено, все зроблено, підготовлено для нормальної торгівлі.
М.
Хто це писав?
А ну дайте мені сюди, що це таке? Що? Роза.
Ліпше би морозива не було.